Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й все інше. О, сьогодні попрацюємо трошечки вдома. О, погодка така пасмурна, вітру немає, ну така сприятлива. І не жарко, і не холодно. О, прямую до себе в промзону. Оце моя промзона тут <laughs> така <clears throat> невелика. О. І сьогодні я буду робити газовий горн. Так. Ось я прикупив отакий кислородний шланг в епіцентрі. Запакований. Такого синього кольору. О, хороший, тут два метри його, по-моєму. Написали два метри, мені досить. Потім що? Ось такий купив редуктор. Ось, бачите, таким манометром. О, що там у нас ще є? Ага. Тут у нас ось є оця штучка, да? Так, це регулятор, наверное, тиску закручується сюди. Не знаю, хороший він чи не хороший, але я купив такий недорогий. Я купив недорогий. Це що тут? Ого. Ну це так поняв, оце открутити, треба вставити сюди. Оцей клапанчик. Ну і більше тут нічого немає. Більше там нічого немає. І купив ось таку газову горілочку, теж недорогу. тридцять п'ять в діаметрі, там є розсікатель. Тільки он він, бачите, там так глибоко. Я не знаю, чи так положено, чи ні. Взагалі-то ставлять отут з краєчку його. Ось такий газова горілочка. Кирпич у мене є. Кирпич у мене є. Оце такі причандали треба. Ось кирпич у мене, тут дванадцять штук теж. О, ну, в общем, цей весь матеріал у мене обійшовся десь біля двох тисяч. О. І я буду з нього ліпити, ліпити газовий горн. Я все время працював на вугіллі, о, тому що вугілля мені було зручніше. Раніше хороший уголь купляв, він недорого стоїв, антрацит. На антрациті кращу, більшу температуру дає, ніж, ніж газ. О, і можна нагріти До температури плавлення. О, я не знаю, як на газу. О, ну я подивився там ролики, подивився інші, хто працює на газу, то практично, щоб заготовка згоріла, то мало вероятності. Це треба, може, там дві горілки поставити, щоб нагнати температуру більше. А в такому маленькому газовому горну, о, то щось я не бачив, щоб там заготовка загорілась, так як на вугіллі. От, так що вугілля дає більшу температуру, ніж на газу. О. Ну, в принципі, деталі всі є. Тепер треба тільки взяти якусь платформу, зробити таку підставочку. І в мене є шамотна глина. Положити на шамотній глині кирпич. О. Ну і в одній кирпичині треба зробити отвір. Я не знаю, жалонки такої немає, якось треба буде потихеньку його виковиряти, висверлити, щоб вставляти туди цю горілочку. Так що будемо приступати до роботи і наблюдати, як це все відбувається. Так, робити буду підставку на горн з того, що на металоломі все понаходив, ось такі куски труб. Дві такі, дві такі, там уголки подрізаю. О, коротше, ще ось отаку пластинку. Ось, бачите, там була дірка, це було у мене під старий горн на углях колись. Железяка збереглася. Положив квадратик сюди, заварив. О, заварив. О, і це буде платформа, на якому я виложу саме горно з кирпича. От зараз пообрізаю труби, поприварюю ноги, щоб це був столик такий. І будемо тоді ліпити горно. Ну ось я отако зварив отаку підставочку, ну ще тільки прихватив, ще треба розпорочки поставити. О. Отак, там дві труби тонші, тут товщі. Між іншим, оце поручні з автобуса. <laughs> І оце це поручні з старих автобусів, колись я давно-давно робив в автопарку. О, і труби такі були, вони покриті навіть таким пластиком, наче в автобусах. От. О, це були поручні. Різали на металобрухт старі автобуси, то я ото понатаскував, то приміняв їх багато в цьому. Ось таке зварив. Тепер треба розпорочки поварити, щоб воно не, не шаталося. Зробити гарненько. О. І отак із нічого ми щось і зліпимо. А воно буду продовжувати, продовжувати буду далі. Ну ось, друзі, пройшло трошечки часу, не так багато. Із непотребу, що було. Там такий квадратик, труб, цей угольничок був зварений до кучі, воно валялось. Тут трубка, там трубка. О, отаке зробив такий столик. Я, я думаю, що в мене вся не розвалиться. <laughs> Я на нього можу стати і все. От. Поставиться, висота нормальна.
О, я думаю, що буде добре все. Ну, а тепер зараз треба оприділити його, де поставити, бо як я нагружу ще кирпича, то я потім його на місце не поставлю. О, так що зараз подивимося, де, і будемо складати його. Вибрав я ось це місце отут. Там ще треба буде підложити якісь бетонні ці плитки положити, бо труба буде гнити сама в землі. Ось так я просто його зложив, ще на глину не робив. Бачите, такий на два кирпича. Отакий буде длинний. А оцю кирпичину зараз я і розріжу, щоб за, закрити отвір, буде спереду закриватися і ззаді напополам. Ось у мене поставив такий диск металевий з напиленням. Ну, розрізати буде проще. А от просверлювати отако, мабуть, під углом форсуночку, чи ставити її збоку, ось так, то треба ще подумати. Коротше, я ще подумаю, прикину. Я вам скажу, що от я просто даже болгаркою оцим кругом дуже гарно вирізає. Бачите? Так що можна все вирізати болгарочкою. Угу. Треба глибше ще трошки. І все, так що нема нічого складного.
Так що нема нічого складного. Вже практично залазить. Супер буде. І наклон хороший. О. А тут ми закрепимо. Може вже і досить. О. Супер. І наклон хороший. О. І там, звісно, вам не видно. Вона ледь виглядає там. А вона й не повинна виглядати там повністю, бо я думаю, що вона тоді буде плавитись. Так що ось так. Навіть зараз вже можна під'єднати балон. О, не ложить ні на глину, ні на що. Просто типа так запалить і спитати його. О, зараз подивимося, витягнемо, що в мене там з газом. О, і попробуємо під'єднати все і запалити її. Пройшло не більше двох годин, навіть менше. От поки я те все зварив, поки до цей встановив манометр ось. Це в мене балон пустий практично. Тут нема нічого треба заправити. Так, відкриваємо балончик. Не шипить. Понюхали все. Тепер за... закручуємо цього штучку. Цю должно показати нам тиск, чи як там, що там, не знаю. О, пішла стрілочка. Я не знаю, скільки там нуль один. А скільки давати, ну, не знаю. Давайте дамо поки одиничку. Поки одиничку, а там подивимося. Так, горілочку я приладнав. О, все закріпив. Зараз ми будемо проводити іспитання. Так, там відкрив, там цей. Ну, давайте. Ну, Так, як ви, як ми побачили, що як ми занурюємо туди, він глохне. Тобто йому не вистачає повітря. Значить що? Значить, треба оце сопло удлинить. О, якою-то трубочкою. Попробувати. Попробувати треба. Ось у мене труба є. От така от. Вона сюди якраз підходить. Якщо я її сюди вставлю, оцю трубу, як він буде себе. Зараз побачимо. Зараз побачимо. Все. Все понятно. Коротше, треба оце сопло удлинить, тому що як я занурюю туди, йому не вистачає повітря. Оце повинно бути на, наверху захвату. Удлинимо цю трубочку, зараз примудруємо. Туди примудруємо її, закрепимо. Ну, практично я вам скажу, що все працює. Осталось тільки його обварити, приварити уголочки, закріпити, затягнути, щоб воно не рухалося. О. І в принципі, в принципі, о, зараз закриємо цей газ. Закриємо. Або вон просто закрутимо. О. І в принципі горно буде готово. О, так що от так от. Зараз я його пообварюю. О, можна навіть на глину його зараз положити. О, і коли вже я його зроблю, зараз ще, мабуть, тут уже треба ще по... з годинку поколдувати, мабуть. Зараз я зроблю це все діло. Приладнаю трубу тут закріплю, щоб горілку вставляти. І все, я думаю, буде супер. Буде супер. Все класно буде. Ну, ось я вже його так собі більш-менш цей, ну ще буду доробляти. Зараз іспитання пройдемо. Зараз пройдемо іспитання, як воно повинно працювати. Я думаю, що все буде добре. Ну от, сработало. Зараз побачимо, за скільки зараз время засік, побачимо, за скільки він вийде в такий режим, який можна вже буде працювати. Ну, ще треба буде усовершенствувати. О, зараз побачимо, закриємо. Ну, воно ще тут не плотно закривається. О, ну, побачимо.
Може, просто мало газу, але побачимо, який він режим вийде. О, і через скільки хвилин, і подивимося. Ну, в общем, потушив, витягнув, ще треба доробляти. О, тут все хорошо горить, о, там є розсіюватель. А от труба непонятно, тому що почав гріти, вона тут нагрівається. О, може, щось треба ще доробити. Зараз буду дивитися в інтернеті, шукати причину. А в основному так все нормально должно працювати. Все діло в горілочці. У мене ще є горілка отака ось. О. Тут надо, можна сюди і примудрити. Примудрити сюди, попробувати, як вона буде горіти. О, попробувати. А тоді буде видно, як воно. Так що так, треба дорабатувати і ще продивитися, в чому причина. Все в мене є, тісочки, все є. О. Так що отак от. Надо, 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 надо. Вальці є хороші. Тут уже такий бардак, надо порозкидати, все пороз, порозгрібати. Ну, а горно ми будемо доробляти, доробляти. І потім вже, як я повністю вийду вже в режим робочий, вже досконалюю його. Подивлюсь, як люди роблять. О, бо я ж кажу, я його вперше зробив. Щоб такі мелкі речі нагрівати, там на бублички гнути і все. Воно маленьке, звісно, але для домашніх робот підійде. О. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо. І хто хоче зайнятися ковальством, можна зробити таке горно. Мені десь обійшлося біля двох тисяч матеріал. Ну, а то все там стіл. <clears throat> Оце все ви бачили, що я робив таке, що було з металобрухту. О, можна зробити з чого завгодно. Собрав такі куски, там можна поварити, і все буде добре. Все працює. Головне, все воно працює, <laughs> показує все, горить, але проблема в самій горілці. Будемо зараз дивитися, щось конструювати. І наступне відео вже засніму, коли вже воно буде повноцінно зроблено, от, і вийде в режим, такий в робочий режим. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.